Замість краваток – буденний одяг, а у ролі робочого інструменту – граблі та сміттєві пакети. Поки підготовка до Дня міста у самому розпалі, керівництво обласного центру взялося його причепурити. За ініціативи міського голови Олександра Симчишина начальники управлінь та керівники структурних підрозділів вийшли на прибирання всім гуртом.
Це обов'язок кожного мешканця нашого міста для того, щоб наше місто було гарне, привабливе як для самих мешканців, так і для гостей нашого міста. Тому така ініціатива щодо прибирання міста не тільки працівниками органів місцевого самоврядування, а взагалі всіма мешканцями, я вважаю, що вона досить доречна.
За кожним управлінням закріплені певні території. Протягом року відповідні підрозділи слідкують за їх чистотою. Відтак навести лад напередодні дня народження Хмельницького вирішили в одній із найбільш людяних та засмічених частин міста.
Після кожних вихідних наші, на жаль, містяни залишають дуже багато, дуже багато сміття. Оце вівторок нашим комунальним підприємствам було прибрана ця територія від вулиці Степана Бандери до Свободи. Ну, на жаль, вона на сьогоднішній день в такому стані, як була, як ніби ніхто не прибирав. І вирішили ще от прибрати нашу дамбу, де теж наші рибаки, на жаль, після себе залишають багато сміття.
Така ініціатива у місті відбулася вперше. Керівники, у свою чергу, закликають хмельничан навести порядок на своїх прибудинкових територіях, аби зустрічати день народження рідного міста у чистоті та комфорті.
Ну, я би хотіла попросити мешканців все ж таки любити своє місто і все турбуватися про, про нього, і все ж таки намагатися його робити чистим, а не забруднювати.